Я дарую тобі котонову любов. Справжню, натуральну, без долі синтетики. Втомилась від фальші, впевнена, ти теж. Якщо ти хочеш дізнатися, що зі мною трапилось цієї весни, я постараюсь тобі пояснити. Якби мої почуття до тебе порівнювати з дощем, то це був би проливний, травневий, щедрий, сонячний дощ. Якби я писала картину про почуття до тебе, це був би образ жінки з ароматом кави та вершків, написаний кавою. Якби я захотіла передати почуття грою на піаніно, то це була б мелодія малинової сієсти. Якби почуття довелось передати фільмом, він би мав назву «У пошуках безумовної любові». І там обов'язково були б сцени пристрасті, естетики, еротики. А закінчився би фільм словами головної героїні. Знаєш, ти навчив мене безумовної любові. Це коли в будь-який момент готовий відпустити.